Навіщо ти поїхав на Кримську платформу? Коли я почув цю фразу, то одразу зрозумів, чому змушений сидіти закутий у наручники, з мішком на голові, в оточенні співробітників Еф Ес Бе, які примушували мене зізнатися в участі в підриві газопроводу. Цілком очевидно, що моя поїздка на саміт Кримської платформи – лише привід. Якщо не у вересні дві тисячі двадцять першого після повернення з Києва, то у лютому дві тисячі двадцять другого після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну я би був заарештований і підданий тим же протизаконним діям з боку російських спецслужб. Бо слідував своїм внутрішнім переконанням, не мовчав, а називав суспільно-політичні явища та події, які відбувалися в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, своїми іменами. Називайте окупацію приєднанням, війну спецоперацією, а політичні репресії правосуддям. Від цього протиправність, а найчастіше підлість і мерзенність багатьох нинішніх явищ своєї суті не змінює. Репресії щодо мене та моїх друзів – закономірний підсумок моєї професійної журналістської та громадської діяльності, заснованих на моїй особистій прихильності до принципів демократії, свободи, справедливості та людської гідності у тих суспільно-політичних умовах, які сформувалися зусиллями російської влади в Криму та характеризуються систематичними порушеннями прав людини, переслідуваннями з політичних мотивів, здійсненими органами, покликаними охороняти законність і правопорядок, відсутністю реального правосуддя під час розгляду політично мотивованих справ. І все це під прикриттям шаленої та брехливої пропаганди. Мій арешт мав на меті не лише помсту з боку ер еф за бажання і здатність висловлювати свою думку та ставлення до подій, які відбуваються, але й прагненням вселити страх у людей, які поділяють подібні до моїх переконань цінності. Як сьогодні сотнями переслідують у Росії людей за хибними звинуваченнями лише за те, що вони хочуть миру і своїй, і сусіднім країнам, насамперед Україні. Наріман Джелял, серпень дві тисячі двадцять другий рік.